І давайте наостанок скажу цікавий факт. У нього є бронебійні снаряди. Але скільки б ви не стріляли у арму Шермана, він не вибухне. У моєму власному досвіді я знайшов лише два танка, які вибухають від атак флакпанцера. Перший танк — це Веспа. І вона потребує десь 20 снарядів в лоб. Вже другий танк — це Сьорт. І він потребує 80 вистрілів у лоб. Це дуже сильно.